У одинадцятому столітті Київ був не просто містом. Це була одна з найбільших і найвпливовіших столиць Європи, більший за Лондон, багатший за Париж. Тут мешкало понад п'ятдесят тисяч людей. Тут зводили кам'яні храми, писали закони і вели дипломатію з найсильнішими державами свого часу. В епіцентрі цієї величі стоїть одна постать – Ярослав Мудрий, син Володимира Великого. Але не спадкоємець, він здобув трон у жорстокій братовбивчій війні. Він не просто переміг, він вижив і з хаосу створив силу. Ярослав завершив будівництво Софії Київської, духовного серця Русі. Він створив першу бібліотеку, написав «Руську правду», перший збірник законів на наших землях. Саме за нього Київ отримав справжні укріплення – золоті ворота, оборонні мури, міжнародну вагу. А його дочки стали королевами Франції, Норвегії та Угорщини. Це вже була не просто Русь, це була європейська держава. Та після смерті Ярослава починається інша історія. У дві тисячі дев'ятому році, коли відкрили його саркофаг у Софії, виявили лише жіночі кості. Сам князь зник, його тіло або вкрали, або сховали. Одні кажуть, більшовики вивезли до Ленінграда, інші, що мощі таємно перевезли до Америки, але ніхто достеменно не знає. Ярослава назвали мудрим, але, можливо, він був просто найрозумнішим серед тих, хто грав у гру на виживання, і залишив після себе не лише храми й книги, а й загадку. Київ часів Ярослава – це столиця сили, культури і тіней. Але що буде далі? Підписуйтесь на SagaUA, щоб побачити історію, якої не вчать у підручниках.